Спонсор програми «Рибацький арсенал» – магазин для завзятих рибалок. Зі сніданком туриста ми подорожуємо Коропським районом, краєм вікового парку Мезинського. Історія цієї місцевості сягає дуже давніх часів, і на сьогодні це найбільш вивчена територія доби палеоліту в світі. Але до Мезина ще далеко. Ми з Григорієм завжди обираємо автомобільний туристичний маршрут. Цього разу це Рихли Вишеньки Свердловка Мезин. Його протяжність п'ятдесят кілометрів, перепад висот сто метрів. Що можна сказати? Перше, як і подальші враження, надзвичайно мальовнича, вкрита лісом і глибокими ярами місцевість. А ще дуже історична. Для прикладу, цар дуб віком вісімсот років. Якщо вдуматися, він пережив вісім століть. Це що ж, він народився ще до монголо-татарського іга? А найвища точка Чернігівщини – висота двісті дванадцять метрів над рівнем моря, де розташувався Свято-Миколаївський пустинно-Рихлівський монастир. Саме у таких місцях колись будувались святі обителі. Тож з незабутніми враженнями, повні емоцій, рухаємось далі. Із настоятелем пустинно-Рихлівського монастиря отцем Гурієм ми познайомилися.
Батюшка, до вас гості.
Ну, Юноша, давайте з вами ж уже привітаємося. Свою гармошку виключимо. То вже вони боялися, все.
І ферму зоопарк чи то господарство монастиря відвідали.
Слухайте, чого їхати на Канари, коли в нас є канави, да?
І етнографічний уклад життя місцевих мешканців пізнали.
Да, воно туди віяло, да, воно, повітря оце лопастями, бачите?
Воно гонить, гонить воздух. Воздух. О, є? Є? Можна прохлаждатися.
Дує?
Уявіть собі, подивіться.
Як вентилятор.
А в туристичному будинку «Затишок» ми відчули, що таке безумовна гостинність. Дуже вам дякуємо за мед, надзвичайно смачний. Отож, після легкого перекусу знову дорога. У Мезинському парку стільки об'єктів, що без гіда, як і без карти, не обійтись. Добре, що у нас все в наявності. Юрій Карпенко нагадує нам про подальший туристичний маршрут.
Ми з вами починали наше знайомство з парком на території Рихлів. Рихлівська дача, ландшафтний заказник, загальнодержавний. Далі ми Повернулись по трасі до Оболоння. Зараз ми знаходимося в Городищі. Далі, після Городища ми потрапляємо в Вишеньки. Вишеньки знайомимося з історією, археологією, архітектурою. Далі повертаємось через Бужанку на розльоти під Десною. Тут дуже цікава ґрунтова дорога і ландшафт красивий. В розльотах ми повертаємося на Радичів. Нас чекає наступний будиночок туриста. Це будиночок Хатинський. Ми подивимося, познайомимося, панорамні ділянки. І потім повертаємося в Свердловку, знайомимося з музеєм панорами Пузирьова гора. Тут поряд нас чекає. А після Свердловки нас чекає Мезин, всесвітньо відома палеолітична стоянка.
Дай Боже нам доїхати до неї.
Будемо вірити.
Після оглядин мальовничих місць Рихлів та Городища повертаємося на понорницький шлях і знову спускаємося до Десни. Тут, на правому березі річки, серед лісів і придеснянських лук причаїлися мальовничі села – Черешеньки, а ось і Вишеньки. Милозвучній назві цього села вже більше трьохсот років. Свого часу Вишеньки належали гетьманам Івану Самойловичу, Івану Мазепі, Павлу Полуботку, а в тисяча сімсот шістдесят сьомому році Вишеньки з усім його людом за шість тисяч рублів придбав граф Рум'янцев-Задунайський. Тут знаходилась його резиденція. На скупованих землях полководець будував палаци. Та із численних споруд Рум'янцева у Вишеньках збереглися тільки церква та палац. Цю місцевість Катерина Друга назвала раєм. Садибо-палацовий комплекс дуже вразив імператрицю. Так потім з'явилося на іншому березі річки поселення Райгородок. Дійсно, казкова місцина. Будівля гармонійно вписується в ландшафт, хоч надто урочиста і помпезна, збудована в популярному на той час романтичному стилі. Далі на шляху постає храм, окраса села, досі діюча церква вісімнадцятого століття, Успенська. Така будова церкви притаманна українській архітектурі. Досить згадати, наприклад, Чернігівський Спаський собор дев'ятнадцятого століття. Живописно виглядає декоративне оздоблення храму, який вражає елегантністю, вишуканістю і в той же час простотою.
Дозвольте до вас. Доброго дня.
Нас зустрічає настоятель церкви Анатолій Валентій. Видно, історію батюшка знає не гірше, ніж Слово Боже.
Ну що, храм Успіння Божої Матері.
Він був запланований і заложений в тисяча сімсот вісімдесят другому році е, тодішнім хазяїном, як кажуть, господарем цього помістя, генерал-фельдмаршалом Румянцем Задунайським. Так як він був, його тут була резиденція, знаходилася, і заложувався. Тут була дерев'яна церква Успіння ще до цієї, але у тисяча сімсот вісімдесят другому році він заложив цю церкву і палац. І за п'ять років, уже в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, все це було освячено. Проєктував цю церкву Джакомо Кваренгі, привезений з Італії, італійський архітектор, а строїв Закривський. І от це, це все було построєно. А чого так спішили, це до приїзду Катерини Другої. У січні тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Катерина Друга вместе з Румянцевим, з її фаворитом Мамоновим, тодішнім, проїжджаючи через села, їхавши, їхали в Таврію. І от вони, тут вона останавливалась у цьому селі.
А чи раніше було багато прихожан цього храму?
Ну, якщо судити при, по записям, по приходської літописі Василія Ліпського, є така, видана була в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, то тут жителів було близько шести тисяч. За рік, говіючись по книжкам, по цій літописі, якщо взяти вони два рази в рік чи більше говіли, по дев'ять тисяч чоловік тільки говіло. По триста-чотириста вінчань було.
А зараз як?
І, а зараз у нас останнє вінчання у мене було сім років назад.
Ой.
Хрещень у мене два-три хрещення в рік, не більше. Зато погребені, тобто похоронів по двадцять, тридцять, сорок в рік. Ну, у мене ще, крім цього села, ще Буженка, це маленьке село, це Чернявка, Черешеньки, Савинки, Придеснянська і Лукнів.
А зараз із прилеглих сіл є прихожани?
Ну, з прилеглих вони не приїжджають, тому що в Буженці там два десятки старих, старих бабок осталося, які у їх нема ні транспорту, ні, ні, нічого, так само і всіх. Ну, а свої, ну, в неділю буває по двадцять, другий раз і тридцять чоловік. Це ми правимо неділю, субота-неділя і святкові дні.
На моє прохання настоятель вказує, на що було б варто звернути увагу у храмі.
Ну, архітектурне, бачите, Це що ліплення, а що тут ви дивіться купол? Обично де купол розполагається? Виноситься купол. У нас купол лежить де? На криші, прямо на стінах. І чим вас оце напоминає? Це тут три, в одному храмі три релігії. Оця вся ліпка, і потім дві колокольні, це похожі на мінарети, так як на мінарети. А чому? Тому що Румянцев що, любив схід, хоч він був, як кажуть, переможець турків. А також на тій колокольні у нас там не колокола були, не, не дзвони, дзвіниця там, а там були куранти, часи. До сих пори ще там механізм висить. Заржавлений старий механізм висить курантів. Ну, а тоді іще друга статуї, що вам напоминають, це ж таки остаток статуй. Тут їх було повно статуй стояло. Так як на Заході, да, як у костьолам статуї. Ну, скрізь, дивіться, у нас статуї, статуї. Їх дуже багато було. Ну, діло в тому, що церкву то закривали в нас перед війною, хотіли клуб зробити, але клуб не получився. Тут акустичні дані такі, бачите, що співати потрібно ілі з хорів, у нас он хори, як положено, все, ілі, а, а в клуб є клуб. Гармошки, музика, воно не вийшло, засипали зерном. А в сорок другому році, це перед війною в тридцятих роках, а в сорок другому році у лютому місяці німці розрішили відкрити церкву. І з сорок другого року оця церква більше не закривалась, навіть при Хрущову ніколи вона постійно брала. І було такі дві в районі, це Коропська і наша. Ну а що? Це, бачите, ну вон старенька ікона, вона стара була ікона. Он, Воскресіння, бачите, Христово, то напольна ікона. Вона, бачите, так і те, в полу були дирочки, вона вставляла, стояла, це називається напольна ікона. Оце ікона, це писана у Свято-Троїцькій Сергіївській лаврі. І це нам подарено. Їх шість ікон було подарено тоді, у дві тисячі другому році на Україну. Це в Харків, Дніпропетровськ, Чернігів, Київ, Одесу і Вишеньки. А це у нас один депутат теж привіз із Троїцько-Сергіївської лаври. Ця ікона освячена на мощах Сергія Радонежського. Ну, хочу вам ще показати, що осталося. Хрест вам винесу.
Напрестольний хрест – найцінніше, що є у храмі. Святиню з вівтаря виносять двічі на рік – на Великдень і храмове свято, ну і по приїзду нашої знімальної групи.
Це хрест, у якому освячувалась церква.
Це той хрест, який зберігся тому, що його заховали і не спалили у тридцяті роки. Тут що таке загубилось, скіпетр загубився. Держава осталася, скіпетра немає.
А можна дотронутися?
Можна.
Знайшлись люди, які
Він дерев'яний.
Це з напилом.
знайшлись люди, які зберегли, да?
Угу.
А це напилення таке ніби золоте.
Це було, було ж багато напилено, це ж, бачите, роки, роки які. А тут була, скоріше всього, ікона хрещення. Бачите, Іван Креститель, ангел, Дух Святий. Крещення, скоріше всього, було. Ну, і нема, ну ми її на реставрацію не віддаємо, нікуди не віддаємо.
Бо може щезнути.
Бо може, нічого, нам привезуть тільки другі. Такі самі, похожі.
Да, такі самі.
Зараз модно так робити. Його більше так немає. Може, таки в Троїцькому є. Ото така точно церква, як у нас є у Троїцькому, це під Москвою. А знаєте чому? То, що там теж імення було Румянцева, і там жила його супруга з дітьми, а він жив тут. І от один архітектор, один, то по одному проєкту було построєно дві церкви. Воно з дерева все, отож і статуї, вон ангели маленькі, маленькі, то все із, все дерев'яне. Тут нема, а лепка, то, соответственно, гіпсова. Так що це такий у нас хрест. Два рази в рік ми його виносимо на Пасху і на храм.
Варта уваги ікона написана першим настоятелем храму. Їй приписують зцілюючу силу.
Жіночка одна була, жила в місті Кролевець, це Сумщина. І дуже хворіла вона. Ну, її возили, по її словам, вона всі лаври об'їздила, возили її всі монастирі, які могла, там, целебні істочники, нічого не допомагало. І тоді каже, лежу, це по її слову, лежу, і мені каже так, і вроді голос каже, хватить, каже, їздить по монастирям, їдь, каже, в Вишеньки. Там, каже, біля каси, це сказано просто, це каса у нас. Каже, є ікона, помолишся і виздоровієш. І тоді її привезли, дійсно. Тут ми її прочитали акафіст, ну, помазали водою святою посвятили, і то її забрали. І через дві неділі вона від мосту оттуда, Савінок, із, уже ж со свидетельницею, з подругою прийшла пішком. Якраз було в неділю. То принесла оту іконку, то святий жінок мироносець із рушничком, то вже, як кажуть, у, у благодарність, у дар іконі. Це таке. А той хлопчика одного привозили із Чернігова. Був покусаний собачками за лице. І в нього рани то заживали, а, а він просто днем і ночі кричав. Так теж ми тут читали все. Його з мамкою його, тоді вони вийшли туди, отам сіли.
На лавочці, ну, підобідать, голодненький. Ну, успокоївся, все, хлопчик. А там сусід такий собачка гавкає. І дивлюсь, собачка біжить. Ну, думаю, зараз буде знову із хлопчиком зрив. Нічого, той підходить, як Богданчик чи Тарасик, я забув вже звати. Він рік назад вже приїжджав такий великий. Кажу, ти не боїшся собачок? Каже, ні. Ну, вам і результат.
Цілюща ікона така.
Тут багато тут приїжджають, так моляться люди. І оце цей настоятель, він її написав, він зробив оцей ікон, це перший настоятель, він її зробив, ми її так і оставили все.
Називається Пресвятої Богородиці, так? Чи саме образ скорбящих?
Це називається «Всіх скорбящих радості, больных исцеления, нагих утешения». шостого листопада, День пам'яті. Ми кожний шостого листопада правимо тут акафіст. Кажуть, от хто приїжджає, всі от хочемо чуда. Чуда хочемо. А я кажу, чудо в тому, що ми, ми живемо, Господь нам дає день, і це вже чудо.
Це чудо вже, да.
От я завжди, от замітив, ось ідіть сюди. Завжди показую оцю ікону. От стануть люди, кажу, що на цій іконі є. От, ну що ікона? Отрада і утішення, ікона Божої Матері. Ну а що тут необично, що чудесно?
Старовинна, потріскана, так? А, а, а що,
Потріска. А що?
що дійсно?
Наблюдательность є?
А ну справа в тому, що тут у нього...
А справа в тому, що ліки, бачите,
Дитини і...
і в неї ніде тріщин немає.
Тобто ніде, да, ці
Та, немає.
Немає.
цілі, бачите?
А так по тріщині.
А там потріскано.
По тріщині. Он є ікона, ем, он є ікона, дивіться, цього, ем, Спасителя, страсна ікона, от стоїть і зв'язаний так. Та зовсім потріскана, навіть колись і хтось і підпалив її. Лік теж чистий. Як Антонов співав, ми всі спішимо за чудесами. А чудо кругом нас, воно скрізь, тільки придивиться, а то вам і чудо.
Чудо, чудо саме життя. Правда, Да, да, да.
Он на, на розп'ятті, це мені давно-давно з Голгофи пісочок привезли, там у пакетики пісочок із Голгофи. Так от як його відкрить, положить отак на землю, і десь на розстоянні десять-п'ятнадцять сантиметрів отак вроді аж прожигає тепло. Іде тепло і все. Ну, воно зараз накрите у целофанчику. А деяким холод. Ну, так.
Це треба ще відчути.
Вон ви, ви чуєте, тільки чи тепло, чи холод.
Або або.
Ну, більше тепло, холод це рідко кому.
Чи то святковий характер архітектурного вбрання, чи то дійсно особлива атмосфера храму справила враження на всіх. Вийшли з церкви ніби поновленими духовно і фізично. Біля храму місце для відпочинку. Посидіти, подумати про вічне. І, на жаль, про тлінне. Час безжальний навіть до святинь, а пожертвувань віруючих на реконструкцію церкви не вистачить. Подорож триває, і ми рухаємось до найбільш живописних місць Мезинського парку. Ґрунтовою дорогою. Мені це нагадало дитинство. Інспектор Анатолій, якого ви спостерігаєте попереду, а ми, на жаль, ні, обіцяє нам показати приголомшливі краєвиди.
Ми проїздом із Сахари.
Що було в багажнику, ми вам не покажемо. Краще дивитися краєвиди, а вони розкішні. Ось так знаходишся на висоті пташиного польоту. Ой, хоча б не загордитися і не уявити себе птахом. Висота більше ста метрів.
Ой. Ой, мама, я ж голова закружилась. А зазвичай весною тут покривається все водою, так?
Ну, як розлив, до, до самого Райгородка, якщо хороший розлив, так до самого Райгородка покривається водою, і почти море стає.
Коли розлив.
Туристичні перспективи у цього місця чудові, і туристи про це знають. А щоб вас переконати, прямуємо до села Радичів, де на березі Десни знаходиться будиночок туриста Хотинський.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю на території Мізинського парка, Хотинське відділення, будинок відпочинку «Хатинь».
Дякую.
Я начальник Хотинського відділення, Овчинник Микола Іванович.
Приємно.
Запрошую, підемо подивимось. Ось. О, бачу, часто дивлюсь вашу передачу і бачу, як ви наливочку попиваєте, варенички їсте. <laughs> Да, так що приїжджайте до нас відпочивати. Риба у нас ловиться, рибки, юшечки наваримо. Ідемо на будинок відпочинку е, «Хатинь». Е, на цьому, відпочиваючи до нас приїжджав вже, навіть якщо хто приїжджають і з этого, навіть з Білорусі були. Заходимо. Ось. Ось дивіться, якщо приїжджають відпочиваючі до нас, зразу ось у нас душева.
Одразу в душу.
Да, ну душеву, ну ось. Да, ось. Душева, да.
Кімнати та санвузол розташовані на другому поверсі, а ось душова, туалет і кухня на першому.
Кухня. Кухня забезпечена ми всім. На кухні і посуда є, все є, і холодильник є.
Але бажано приїжджати з чимось своїм.
Ну, желательно з цим своїм, бо готовить у нас готовить самі є. Літній варіант, он, мангал, казанок є. Всі умови є. Відпочиваючих. Є, приїжджали, це останній раз були е, із того, з Києва велосипедисти. А, велотуристи заїжджали, теж були. Підемо наверх, побачимо зараз ці кімнати відпочинку.
Тут годують мистецтвом. Всі стіни у кімнатах, коридорах завішані фото з місцевими краєвидами. Так є що показати.
Вигляд на те, що на, на це на село, на Десну, вон там з тої сторони.
На село?
Місць небагато, але з півтора десятка душ на проживання або нічліг садиба прийняти може.
тринадцять коек, якщо вже того ж.
А часто бувають у вас туристи?
Да, часто, в последнее время часто вже.
І вони тут самі готують, так?
Ну, договариваются, если только договариваются, там, они, если сами не готовят.
Чи ви їм приносите козине молочко, яєчка з-під курочки свіженькі?
Не, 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 козине молочко мы не носим. Ну, если она может, при- это у местного населения, она же понимаете, як это. Картошка у нас є своя, ми вон там на городі садимо картошку, проблем нема, ми їм можемо це. От хочете вигляд на село з балкона.
І навіщо ті емірати? Хочеться кричати прямо з балкону, особливо коли дізнаєшся про ціну.
Умови вообще, це дешеве, я вважаю, що в наше время, ну що тут таке.
Як кажуть, людські.
Хто хоч позловить, Десна, до Десни, ж сто п'ятдесят метрів до Десни. Вихід на озеро Хатинь.
Прямісінько з балкону відкривається вид на найбільше озеро Десни – Хотинь. Його площа п'ятдесят гектарів з гаком.
То озеро Хатинь. Біля церкви Десна пропливає. Ви будете, парім там є, не то що ж. Проблем немає. Санвузол, умивальничок, це ж не то, що. На, на першому і на другому етажі у нас. Хочете, зайдіть.
Хто хоче в туалет, хлопці?
Да. <laughs>
У дворі гаражі для автотранспорту. І під яблунькою літній варіант святкового столу. А хіба не свято посидіти у такому місці?
Приїжджають як із города, так, звісно, ніхто желає завжди то стіл виносили на двір, як відпочивати.
Літній стіл користується особливим попитом у городян. Ноги можна засунути в траву або ж походити босоніж по городу, зірвати яблучко, що висить над столом, і релаксувати.
Щоб вони ж всі з города хочуть на природі. А на природі, да, не то що. Так що приїжджайте, будемо раді. Якщо що, ось у Десні риба є.
Яка риба у вас тут?
Е, хватає всяке, судак, лящ, лин.
Багато риби?
Ну, є, є, є. Це не то, що на юшку завжди піймаєте.
А ловите чим, сітками?
Якими сітками? <laughs> Удочкою, на спінінг. Ось оце вже, це вже на цьому недавно поймав, шість кілограм сома.
Правда, можна?
Ага, сома поймав на спінінг. Пошла, це ж не то, що. Помидорчики посадив, он дивіться, бачите, будемо, якщо тут, помидори, гурки. За це би- да, да, з города кабачки є, не, не серйозно, це не то, що.
Прямо з городу отут сидиш, так? До побачення.
До побачення. Давайте, приїжджайте другий раз.
На юшку не залишаємось, вона нас чекає в кінці подорожі.
У наступній серії «Сніданку туриста».
Схил такий трошки стрімноватий. Що можна так, правого куту дотримуйтесь, бо зліва великий обрив, нас він мало цікавить.
Як Григорій лазив на Пузиреву гору.
Піднімайтесь.
Я назад, я назад не буду. Я буду.
Бажання збуваються, лише побачити підкову щастя.
Це хто приїздить завжди, шукає, де озеро Підкова щастя.
Знайти сувенір віком сто п'ятдесят мільйонів років може навіть дитина.
Це головоногі молюски, які жили десь п'ятдесят-шістдесят мільйонів років, коли тут було древнє море.
Можна мені як сувенір?
Будь ласка.
Спонсор програми «Рибацький арсенал» – магазин для завзятих рибалок.